Знову ж таки, коментар. Не відволікайтесь, будь ласка, від теми, збивайте про мій прямий ефір. Давайте розберемось. По-перше, я вже казала, що увага у нас не фіксується більше 15 хвилин. І то треба, блін, дофіга постаратися, щоб 15 хвилин було повний фокус уваги. І тому я роблю так, щоб людина переключилась і потім заново включилась в тему. Це метод не я придумала. Другий варіант. Дивіться, прямий ефір – це комунікація з людьми. Тобто мені пишуть, я там читаю і кажу: ой, я думаю не так, наприклад, да? Або я думаю там і якусь свою думку. Це не лекція. На лекцію, будь ласка, приходьте. Я створю курс по плануванню. От, я там, де візьму, я читаю лекцію. Здрасте, привіт, в 5 ранку я встаю, в 6 ранку. Вам це поможе? Ніхіра не поможе.